Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню медичне обслуговування для біженців. Якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю 2 від центру зайнятості, ви маєте право на платне медичне страхування. Оформивши допомогу, ви можете отримати страхову картку, з якою зможете звернутися до лікаря. Якщо ви ще не отримуєте такої допомоги, як допомога по безробіттю 2, але вам терміново потрібен лікар, надішліть електронного листа на адресу, вказану на екрані. І завжди використовуйте слова «Medizinische Versorgung» в темі листа. Якщо вам потрібна невідкладна медична допомога, зателефонуйте за номером 112, за яким можна зв'язатися як з рятувальною, так і з пожежною охороною. Потім бригада швидкої медичної допомоги приїде до вас якомога швидше на машині швидкої допомоги. Якщо ви хочете зробити щеплення від корони, зверніться до центру вакцинації Авердунг-Центрум на Кьонігштрасе 63 у Дуйсбурзі Мітте, де можна зробити щеплення безкоштовно та без попереднього запису. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!